Йоу, дуже частенько питають про мої налаштування гри. Я поділився або показав їх і розповів, що краще ставити, які краще ставити галочки, що прибрати, як там підвищити F P S і що взагалі, які налаштування допомагають краще грати. Я сьогодні вирішив зробити, записати вам відео, в якому я поясню більшість пунктів а, у грі World of Tanks, що, як і де, як працює, що від чого залежить і так далі. Буду дуже вдячний, якщо ви за контент протиснете мені вподобаєчку і напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео і чи потрібні такого плану відео для нашого ком'юніті. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Поїхали. Розпочнемо зі вкладочки «Гра». Ви можете, в принципі, скопіювати одразу, і особливо, щоб було швидше, всі мої пункти, але давайте пройдемось по більшості пунктів, які потрібні. Цензуру повідомлень, якщо ви не хочете, щоб вас показувало мати в чатику, ви можете їх, цю, цю галочку натиснути і їх не буде. Спам також прибираємо, дата сповіщень це не потрібно. В принципі, приймати запити це все індивідуально, дивіться, як вам зручніше. Комунікацію в бою обов'язково залишаємо для того, щоб був якийсь фідбек між гравцями, між вами і гравця-, і гравцями. Однорівнева чи дворівнева панель техніки. Однорівневий – це так. Дворівневий виглядає от саме отак. Тут ви орієнтуєтесь під вашу діагональ монітора. Якщо у вас, в принципі, взагалі для мене зручніше, коли у вас багато танків, зручніше ставити саме дворівневу карусель танків. І бажано ставте, що адаптується, тому що якщо буде мінімалістич-, мінімалістично, то воно будуть дуже маленькі іконки і досить складно буде обрати танк, який вам потрібний. Далі, показ елементів зовнішнього вигляду в бою. Я ставлю історичні, чому? Тому що саме ця, цей пункт показує справжню, справжній вигляд танка без усіх три де анімацій. Е, тобто, наприклад, Міель в мене виглядає як звичайний бурасик. Наприклад, Рога золота виглядає як в мене як звичайна Прожетто сорок шість. Тобто немає оцих три де ефектів лишніх, які вам можуть заважати. Той самий, наприклад, б з сімдесят п'ять в дурацькому шредерському три де стилі виглядає в мене просто як звичайний б з сімдесят п'ять без стиля. Так, звісно, ви більшість стилів не будете бачити, але якщо ви хочете трішечки покращити скіл, краще вицілювати і пробивати танки, то я рекомендував би поставити тільки історичний показ зовнішнього вигляду в бою. Е, приховувати ім'я, там по Позначки, це все підбирайте під себе, як вам буде зручніше. Тут ще є галочки «Грайте на мапах із випадковими подіями». Я б також би рекомендував її ставити, тому якщо вас витягує комп'ютер, якщо у вас він не починає лагати, коли там все крашиться і руйнується, то ставте галочку, тому що завдяки саме цьому режиму у вас є більшість варіацій відігравання в бою. Далі, рівень техніки обов'язково ставимо, жетони ставити також все під себе. Ефект оптики в снайперському режимі абсолютно не потрібно. Режим посмертя я поставив показати вашу машину, але взагалі краще, якщо ви хочете аналізувати, як вас там пробили, куди вам закинули і так далі, то краще поставити, показати мить знищення вашої техніки стисло. Якщо ви не хочете навантажувати лишнім свій комп'ютер і, і так далі, то краще просто показати вашу машину і швидше ви вийдете бою. Вас, ви не будете витрачати там декілька, там п'ять-сім секунд на те, що поки воно розвернеться і покаже, що сталося з вами в бою. А плавне наближення та віддалення камери обов'язково ставимо, ставимо галочку, тому що якщо не буде цієї галочки, то у вас будуть ривки, коли ви будете скролити мишкою. Тактичний огляд також обов'язково ставимо, тому що під час скролу е, можна буде вище побачити танк і орієнтуватися е, за рахунок цього можна буде швидше. Командирську камеру. Е, увімкнути командирську камеру. Обов'язково ставимо галочку, тому що командирська камера — це можна побачити танк вище, ніж це є можливе, і можна буде швидше зорієнтуватися в ситуації і в бою. Горизонтальна стабілізація в снайперському режимі ставимо. Увімкнути кратність наближення. Тут взагалі все вибираєте під себе, для себе, тому що досить індивідуальна штука, і в мене вона стоїть. Перемикати в снайперському режимі лише клавішу Shift, взагалі, на мою думку, воно не потрібно, тому що, ну, уяви, ти викатує танчик, ти зазвичай призвик скролити, а ти не, коли ти скролиш, тебе не йде в режим снайперський, і тобі треба тільки натискати Shift. Треба звикати, також це все індивідуально. Кратність наближення в снайперському режимі. О, це дуже важливий пункт. Обов'язково ставимо ікс два. Чому не ікс вісім і не остання? Тому що ікс вісім це дуже буде близько знаходитись танк противника, і треба буде ще витрачати додаткові секунди, які можуть бути ліченими, чи правильно вицілити той самий лючок, чи іншу зону. Тому А якщо остання, більшість грають гравців, наприклад, там на середній дистанції, умовно він вицілював лючок на ікс шістнадцять, і коли ти під'їжджаєш ближче, натискаєш знову снайперський режим, і в тебе знову ці ікс шістнадцять. І, і поки знову ти поки з ікс шістнадцять переведеш в ікс два, щоб вицілити нормальну зону, це також додатковий час. Тому моя порада поставити сюди ікс два, і вам це буде комфортно, і це буде, ви будете набагато швидше вицілювати зони для пробиття. Маркери техніки на панелі рахунку також досить, на мою думку, штука корисна. Показувати причини відсутності шкоди тут індивідуально, типу воно показує, чи там каток, чи рикошет і так далі. В принципі, Тут також індивідуально. Показувати час ремонту пошкоджених модулів обов'язкова штука, навіть не буду пояснювати. Показувати результати попереднього бою в чаті тут індивідуально. Якщо ви хочете подивитися, чи виграли ви, чи, чи перемогли, чи програли попередні катки, то досить інформативна е, історія. Показувати міцність машин для панелі команд. Для мене це досить е, обов'язкова, е, обов'язковий пункт, тому що я... У мене на мінімапі пишуться тільки е, назви танків і іконки. Коли я протискаю Alt, я також бачу таке коло, по якому я орієнтую, скільки плюс-мінус Х П у противника. І це для мене досить корисний пункт, тому що я, я бачу, переді мною стоїть там шотний танк, або там знаходиться двушотний, і я їду туди, там, де більше. Тому для мене це обов'язково. Показувати міцність машин для мінімапі. Для мене це обов'язково, тому що я бачу, противник стоїть фуловий, шотний, і я швидше орієнтуюсь їхати туди до того чи іншого танка. Наприклад, я натискаю Alt і дивлюсь, там стоїть F V сорок нуль п'ять, бачу, що вона плюс-мінус двошотна, дивлюсь, стоїть там якийсь Kr один, я бачу, що він фуловий. Я краще поїду до фулового, якщо, в принципі, є ситуація, яка дозволяє це зробити, і більше дам Х П. Показати міцність машин на панелі команд також актуально, тому що я можу орієнтуватися, чи потрібно мені їхати до команди і сейвити якийсь із напрямків. Тобто навіть не повертаючи камеру вліво, а одразу натискаю Alt і дивлюсь тільки на мінімапу, плюс орієнтуюсь в цей же час, хто їде до мене. Тобто досить класна штука. Увімкнути додаткові можливості мінімапи також обов'язково ставимо, тому що воно показує, хто світився, де світився останній раз, також потрібно. Підсказки на екрані завантаження бою, мінімапа. Ставлю мінімапа, тому що воно одразу мені показує, яка мапа, показує мені одразу респаун. Я вже наперед, в мене є додаткових декілька секунд для аналізу і для продумування сценарію бою, і я наперед думаю, які позиції я буду займати на цій мапі. Прозорість мінімапи індивідуальна. Показувати. І тут, в принципі, галочки ставити абсолютно на все, тому що треба дивитися маркери, треба дивитися коло виявлення, коло огляду. Якщо хочете, можете про це все подивитися. Є відео від каналу на каналі World of Tanks про огляд, як ці всі кола працюють, щоб вам було більш інформативно. Поїхали далі до графіки. Так, стосовно режиму, я ставлю обов'язково віконний без рамки, якщо стрімлю. Чому ставлю саме його? Тому що я не витрачаю додаткові секунди, поки вони скіпне гру, розверне, і це реально економить час. Взагалі, якщо без стріму, то краще грати, звісно, на повноекранному режимі, це буде найкращий варіант. Вертикальна синхронізація потрібна буферизація, ми ставимо, якщо вас витягує відеокарта, якщо досить нормальний комп'ютер. Що воно взагалі дає? Воно, якщо у вас герцовки екрану шістдесят, то воно обмежує F P S до шістдесяти. Щоб не перевантажувалась відеокарта, то це досить актуальне рішення. Наприклад, навіщо вам двісті п'ятдесят F P S, якщо у вас монітор сто вісімдесят герц? Воно обмежить до ста вісімдесяти і не буде лишнього навантаження на відеомапу. Далі, кут огляду стандартний дев'яносто п'ять, а в мене стоїть сто. Взагалі я раніше грав на сто двадцять, але мені на сотки набагато легше вицілювати танки і досить комфортно для мене стоять танки по відстані. Ви можете також навестись і почитати, що звичайний кут для людини кут огляду дев'яносто п'ять градусів, що кут менше, то ближчим стають об'єкти, але периферійний огляд через це зменшиться, не впливає на швидкодію гри. Я зараз вам також вставлю фрагментик, покажу, як виглядає сімдесят градусів, як виглядає вісімдесят, дев'яносто, сто, сто десять і сто двадцять. Прямо зараз ви побачите вставочку. Частота оновлення монітора за замовчуванням у мене стоїть сто вісімдесят герц, але в мене є додатковий модник, додатковий модик, який трошечки його е, обмежує. Тут стоїть все стандартно, авто, коротше, на це ви не звертаєте увагу. Е, так, стосовно корекції зору, тут все індивідуально, виставляєте під себе. Взагалі можна поставити контрастний, він досить гарно виглядає. У мене все вимкнено, я не люблю там лишнього перенасичення і воно мене тут буде відволікати. Роздільна здатність три ді рендеру ставите сто відсотків. Зараз також покажу вставочку, як виглядає шістдесят відсотків, як виглядає сто відсотків. Ставите сто і навіть не заморачуєтесь. Якщо у вас хороша відеокарта, то ставите динамічна зміна для того, щоб коли ви наводите саме на той об'єкт, він швидко прогружався. Коли ви на нього не дивитесь, то воно сильно гарно не прорисовує. Досить теж прикольна штука. Стосовно докладних налаштувань, дивіться, в мене стоїть тут все на ультрах, але не все. Хоч в мене і витягує відеокарта на все ультра, але в мене вимкнути роз-, розмиття в русі, абсолютно безтолкова штука. В мене вимкнено додаткові ефекти, щоб також не було димів, не було всього іншого, я це вимикаю. Додаткові ефекти в снайперському режимі також відволікають, всяка листва, дими і так далі, воно повністю вимкнено. Фізика гусеничних стрічок також в мене вимкнуто, але можна поставити якісь стандартні або взагалі їх вимкнути. Поліпшена фізика руйнувань стоїть. Мені подобається, як все, як там заборчики падають, бочки і так далі, зриваються, в мене це все вімкнено. Ефекти з-під гусениць та коліс, сліди гусениці та коліс, в мене все стоїть. Що я міг би порекомендувати, якщо у вас слабень-, слабкий комп, які штуки можна було вимкнути, які залишити. Все це, що в мене вимкнуто, я так би і вимкнув далі. Я міг би вимкнути подальше оброблення, поставити на мінімум, якість тіней поставив би на мінімум, деталізацію об'єктів би також поставив на мінімум і поставив би дальність промальовування також на мінімум. Зробив би якість води на максимум, який можливий, якість ландшафту на максимум, який можливий, якщо ви хочете гарну картинку. Якість освітлення можна було поставити на мінімум або на середнє налаштування, і, в принципі, була б досить би непогана картинка навіть на досить слабкому комп'ютері. Звісно, якщо у вас він дозволяє це зробити. Стосовно звуку, ви бачите мої налаштування. Чому стоїть саме так? Не, не дуже люблю, як деренчать, деренчать танки. Ну, не всі. Тим паче зараз змінили звуки, і мені досить нескладно прям звикнути, але багато звуків, які мене відволікають, і я вирішив скрутити майже на мінімум. Так само вирішив скрутити майже наполовину голосові повідомлення, тому що це рикошет, ти попав, не пробив, також інколи відволікає, і я зробив на п'ятдесят. Інтерфейс поставив на сімдесят сім і ефекти поставив дев'яносто. Взагалі ефекти можна ставити на соточку. Ефекти — це постріли, це ви чуєте, звідки танк їде, інформативна штука, тому тут ставити на максимум. Стосовно довкілля, музика в бою, музика в гаражі, також мене відволікає, я ставлю на нуль, немає сенсу втрачати, в принципі, на цей час. Є також різні налаштування по звуку, тут ви ставите індивідуально, ви можете, звісно, перевірити, як все звучить, натиснувши кнопочку «Перевірити» і кнопку Play, воно детально показує, як працює два нуль, два один і так далі. Різниця, як я бачу, між акустикою два нуль, навушники і ноутбук. Акустика більш глибоке звучання, навушники або ноутбук — це більш таке плоске звучання. І, в принципі, також можете потестити і послухати одразу, як це все працює. Стосовно голосових повідомлень в бою, шосте відчуття і так далі, також це ставити індивідуально. У мене стоїть це стандартно. Стандартне — це в мене озвучено всі команди українською мовою. Стандартне — це звучить це тою мовою, який у вас клієнт. Командирський звучить іншими мовами, там німецький камуфля... німецький екіпаж німецька, японський японський і так далі. Але також пам'ятайте, що всі члени екіпажу, які там були за Battle Pass і так далі, вони будуть звучати так, як вони звучать своєю мовою, і ви їх цим не зміните. Тобто тут українська мова, командирська інша мова. Стосовно звуку лампочки, їх так, шосте відчуття, їх тут два базових, але ви можете також встановити завдяки модами і так далі. Перший варіант такий, другий такий. Я користуюсь і тим, і тим, все залежить від настрою і від побажання. Стосовно керування, якщо вас цікавить моя сенса, то ви можете перемотати в самий, самий початок і стрілочкою натиснути чотири рази. Раз, два, три, чотири, і це буде моя сенса. Чотири кліки вправо. Раз, два, три, чотири. Це мій аркадний приціл і снайперський приціл. Плюс чотири кліки, і в мене тисяча двісті D P I на мишці. Якщо вам цікаво, можете виставити як я, як у мене, і це також досить зручно, на мою думку. Далі, стосовно клавіатури, все індивідуально, ставите під себе, але єдине, що я радив би зробити, обов'язково виставити кнопку для залпу, тому що зараз багато танків є залпових, навіть є шістдесят п'ять Звілінг, двостволки і так далі. І багато люди, людей пишуть: я не можу стріляти на тому танку, тому що там затримка, але по факту стокове, стокова назначена клавіша для залпу — це ел ка ем. І коли ти натискаєш ел ка ем на, і він тебе виставлений ел ка ем як для залпу, ти натискаєш на кнопку пострілу, в тебе, і ти десь чекаєш секунду, поки він вистрелить, але завдяки клавіші там іншу, яку ви виставите, це можна цей дефект прибрати і кайфувати, в принципі, від гри. Тому ставите або колі-, кольосико, або там бокові клавіші, або навіть можна поставити клавішу Е, досить зручно, і використовувати саме них. У мене стоїть середня клавіша миші, тобто кольосико. По прицілу у мене все дуже просто і досить інформативно. Що взагалі радив би ставити? На мою думку, досить зручний є діагональний. Зліва у вас ваші Х П, зверху, точніше, зліва ваші Х П показує, знизу показує перезарядку, час перезарядки. А подібний на, для мене він є зручним, тому що завдяки він такий досить великий, і я бачу, куди я наводжу швидше, ніж міг би бачити, наприклад, на ті самі крапки. Ну, подивіться, яка крапочка маленька, тобто її досить важко бачити, який А-подібний. Але є багато там інших варіантів, тут ставити індивідуально, але мені подобається А-подібний першого, а, А-подібний перший. Перезаряджання і стан. А тут, блін, я навпаки сказав, перезарядка — це верхня, перезарядка верхня, досить зручно мені дивитись одразу, скільки в мене Х П, і стан знизу. Стан — це тобто ваші Х П. Воно не показує цифри, воно показує тільки шкалу візуально. Коло зведення, на мою думку, також найкращий варіант це буде суцільний. Є також індикатор заряджання, є там інші варіанти, але, на мою думку, зведення саме таке найкраще. Перед маркер гармати так само ставлю А-подібний, він мені найлегший, найлегше з ним цілитись, але можна поставити крапку першу з індикатором пробивання броні або там інше. Але обов'язково ставте і з індикатором пробивання броні, для того, щоб е, краще вицілювати зони противника, щоб краще їх уражувати. Краще в них залітати. Також можна тут прибрати таймер заряджання, можна касети прибрати, але тут все вставити все для себе. Снайперський, все так само, як і в аркадному. Мені подобається і крапка, мені подобається і А-подібний саме маркер гармати. Тут вибираєте також, як вам більше подобається, але обов'язково ставте індикатор пробивання броні. Це найкращий варіант буде для того, щоб краще пробивати танки. Артилерійський засуджуємо. Тут вибираєте для себе, як хочете. Далі, тип облямівки. Взагалі, взагалі, краще ставити спрощену. Чому спрощену? Тому що вона прибирає усілякі три де ефекти, візуал, там різні тряпки, кулемети і так далі, і показує тільки ті зони, які реально треба закидувати, і краще, щоб залітало. Я її не ставлю, я її не ставлю, тому що я плюс-мінус так вицілюю, але краще ставити спрощену. сто відсотків. Якщо ви хочете краще вицілювати в танки, то краще вставити саме її. Промальовання. Зона, що прострілюється, я ставлю обов'язково текстуру. Чому текстуру? Тому що я бачу чітко, переді мною стоїть там якась на умовну бочка або заборчик, і я бачу, я можу її прострілити чи ні. Тому що, чому це важливо? Тому що якщо ти поставиш немає, я не бачу, стоїть перед мною бочка чи не стоїть. Якщо я на кумулях, я дам кумульом в ту бочку, і він в мене просто пропаде. А якщо в мене стоїть текстура, я чітко розумію, що переді мною якийсь об'єкт, я перемкнусь, перемкну на ББшку або там на інший снаряд. Тому це важливий пункт, і пам'ятайте постійно про нього. А зона, що не прострілюється, тут однозначно тільки заливка, для того, щоб розуміти також, він стоїть за каменем або за іншими об'єктами, чи варто і як краще вицілити, він допомагає цим. Підсвітка броні. Новий пункт з'явився в оновленні два нуль. Дуже корисна і дуже інформативна функція. Ставимо всі обов'язково, тому що навіть я, досить досвідчений гравець у гру World of Tanks, просто дивуюсь уже який місяць, скільки є крутих зон, які я раніше не знав. І зараз з цим е- прицілом, з цим підсвіткою броні, з цією підсвіткою броні набагато легше вицілювати і пробивати танки. Для того, щоб її увімкнути, у вас обов'язково має бути включена індикатор пробивання броні. Якщо у вас його, якщо у вас ця функція не включена, якщо у вас цей пункт не включений, у вас воно працювати не буде. Ви обов'язково включаєте індикатор пробивання броні, обов'язково натискаєте в бою Y, і потім воно буде працювати. Всі ставите налаштування, такі як в мене. Тут навіть немає що вибирати. Стосовно маркеру, тут може бути все індивідуально. Мені подобається, як стоїть абсолютно всі галочки. Я бачу ім'я гравця, ім'я гравця, модель техніки, рівень техніки, іконку техніки і так далі. Що є взагалі важливим, це міцність техніки. Мені дуже подобається, коли я бачу, скільки хпшок танка і скільки залишилось. Можна взагалі поставити, скільки залишилось, для того, щоб легше орієнтуватись в бою і чітко розуміти, чи зможете там його добити затичку чи ні. Але мені подобається, коли саме є такий варіант. Союзники — та сама історія. Мені подобається, коли більше є деталей і так легше орієнтуватись в бою. Стосовно знищених, я взагалі вимикаю все повністю, щоб не було лишнього шуму візуального, і воно мені не висіло і не заважало вицілювати далі танк, тому що це може стояти декілька танків, які ви знищили, і за цими танками стоїть ще один противник, а ви, а у вас оце світиться нік танка і так далі, яке, в принципі, не потрібно, і краще це все вимикати. Стосовно інформування в бою, я рекомендую ставити докладний тип, для того, щоб орієнтуватись, хто по вам кидає, звідки. Це допомагає орієнтуватись, де там ЛТшка стоїть, ПТшка стоїть і так далі. А якщо буде стандартний, то ви будете бачити, що хтось по вам закидає шкоду, але не будете розуміти, звідки. І тому краще ставити саме це. Події в бою рекомендую ставити абсолютно на всьому галочки, щоб бачити, скільки ви наносите шкоди, скільки по вашому катку залетіло, скільки ви танконули, скільки по вам альфа залетіло. Досить інформативна історія, тому ставимо абсолютно все. Стосовно історії подій, також ставимо все, для того, щоб ви бачили, скільки ви наносите шкоди, скільки ви танконули, насвітили і так далі. Докладна шкода також рекомендував би ставити, для того, щоб бачити, що кого ви танконули, скільки і так далі. Тип події ви можете взагалі тут балансувати, змінювати під себе. Можете поставити взагалі просто отримана шкода, можете бойова ефективність, можете взагалі всі події ставити, як вам зручно. Тут, до речі, можна ставити, трошки розмежувати події, можна всі події знизу зробити, можна поставити, наприклад, те, що плюс для вас знизу, те, що мінус для вас зверху. Мінус — це типу, скільки по вам шкода залетіла, плюс скільки видали. Досить класна історія. Межа мапи ставити також, як вам більше подобається, на мою думку, краще, щоб це була стіна, щоб я чітко орієнтувався у просторі і бачив, де кінець мапи. Можете взагалі тут ставити, як вам більше подобається, це все індивідуально. Бачите, тут навіть якщо ви прибираєте повністю межу, воно пише прихована межа мапи може вас дезорієнтувати в бою. Тобто вона, в принципі, да, вона, в принципі, потрібна і хай би краще стоїть. Бойовий звіт і ОБЗ. Оп, тут досить цікава штука. Обов'язково ставите шкалу міцності команд, для того, щоб бачити, яка різниця в ХП, чи там більше в команди ваші, чи менше в команди ваші, щоб також орієнтуватися і розуміти, що робити далі. Очки міцності команд обов'язково ставимо, щоб бачити, яка різниця між командами. Наприклад, там рахунок вісім вісім, начебто все класно, але різниця по ХП там мінус сім тисяч. І ти чітко розумієш, що вже, в принципі, бій злитий, і краще десь постояти вже в іншому місці, щоб більше накидати шкоди. І там не варто в якийсь напрямок вкатувати. Тому це ефективна і результативна штука. Також можна ще групувати значки техніки за рівнем. Наприклад, якщо ви граєте на ЛТшки, то ви швидше орієнтуєте, скільки ЛТ в бою. Також досить класна штука. Показ ОБЗ, це актуальна зараз штука, тому що зараз вийшла компанія три нуль, і для того, щоб розуміти, яку ОБЗшку ти виконуєш, краще, напевно, увімкнути. Якось так. Я думаю, сподіваюся, що для вас ці налаштування стануть корисними. Не забувайте протиснути вподобайку цьому відео для того, щоб ці налаштування побачили більше людей і щоб більше людей стали грати краще з цими налаштуваннями. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе, кайфуйте від цієї прекрасної гри і до наступного.
Roll the dice, Your arm, sixty-five, lost them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.